Добрий день, малята! Я запрошую вас вирушити у подорож. А подорожувати ми будемо на космічному кораблі. Сідайте зручненько і полетіли. Ось ми уже в космосі. А зустрічає нас, як ви думаєте, що? Сонце. Сонце – це велика зірка. Сонце – це світло і тепло. Без сонця на землі не було б життя. А також це найближча зірка до нашої планети. Навколо Сонця обертаються всі планети і наша планета Земля. Погляньте, яке воно яскраве та гарне. Сонце схоже на кулю. Воно жовто-гарячого кольору. От ми з вами і закінчили нашу подорож. І будемо чекати сонечко тепер до нас у гості. Повертаємося додому.
Сьогодні до нас у гості завітало ось таке незвичайне сонечко. Погляньте, яке воно гарне та цікаве. А сонечко – це об'єкт природи. Де воно живе? На небі, правильно, воно живе на небі. Це велика зірка, яка... А кому потрібне сонечко? А сонечко потрібно всім. І людям, і тваринам, і рослинам. Якщо сонечка не буде, то всім нам буде погано. І ми з вами сьогодні виготовимо ось таке гарне об'ємне сонечко. Для цього нам потрібен аркуш паперу, квадрат жовтого кольору, ось така смужка жовтого кольору, клей, ножиці і серветка. Давайте з вами пригадаємо, що коли ми працюємо ножицями, ми повинні працювати ними дуже обережно. Да? Ними треба різати, штрикати ними не можна. Перед тим, як ми почнемо працювати, виконаємо пальчикову гімнастику, щоб наші пальчики спритніше працювали. Складаємо разом пальчики, приєднуємо ось так долоньку до долоньки. Сонце рано встало, всім ураз тепліше стало. Нам треба долоньки не відривати, але розвести в сторони. Сонце рано встало, всім ураз тепліше стало. Сонце рано встало, всім ураз тепліше стало. Молодці, наші пальчики готові до роботи. Ну що ж, почнемо. Із квадрата жовтого кольору нам треба зробити круг, адже сонечко круглої форми, да? Ми лівою рукою тримаємо квадрат, ножниці Беремо два пальчика, засуваємо у спеціальні отвори, а третій притримує. Ножиці ріжуть тільки вперед. І зрізаємо куточки, заокруглюючи їх, щоб у нас вийшов круг. Зрізайте побільше куточки, адже сонечко кругленьке, гарненьке. Ось у нас вийшов круг. Це буде наше сонечко. А із смужечки нам треба зробити промінчики. Нам треба нарізати 8 смужечок. Лівою рукою тримаємо листок, ножниці взяли і ріжуть вперед. Ріжемо вперед на 8 смужечок. Попросіть батьків, щоб вони вам такі зробили розміточки, щоб вам було легше вирізати. Ножиці ріжуть вперед. Листочок тримаємо рівно. Ось наші смужечки готові. А тепер нам треба смужечки склеїти. Нам треба взяти ось так смужечку. У нас є кольорова частина і біла частина. І от де біла частина, нам треба їх, ці смужечки, ось так склеїти. Беремо клей, наносимо крапельку клею на кінчик смужечки тільки з однієї сторони, приєднуємо смужечку, притримуємо пальчиком і відкладаємо. І так кожну смужечку. І мої смужечки готові. Тепер приклеюємо по середині аркушу паперу наш круг. Наносимо кілька крапель на кінці, на білу частинку. Весь круг клеєм змащувати не потрібно, тільки по краям. Ось ми приклеїли наш круг. А тепер давайте розміщимо наші промінчики. Кладемо один промінчик вгору, вниз, з правої сторони і з лівої сторони. А потім між ними викладаємо по промінчику. Коли ми виклали ось так сонечко промінчики, можна їх починати клеїти. Можна клей нанести на промінчик і приклеїти.
А можна нанести на аркуш паперу і приклеїти. Як вам буде зручніше. Можна одразу на аркуш паперу класти симетрично клей з одної і з іншої сторони і одразу приклеювати дві деталі. Так буде швидше. І наше сонечко майже готове. Можна сонечку олівцями або фломастери намалювати оченята і посмішку. І ось таке сонечко веселе у нас з вами вийде.